Вона керівниця музею. Її життя здається ідеальним. Чудова робота, чудовий наречений, за якого вона незабаром виходить заміж. Вона працює разом з наставником, який по сумісництву доглядає за артефактами та навчає персонал. Цього дня на неї чекає важлива презентація рідкісного артефакту. Однак через нещасний випадок артефакт розбивається і на неї обрушується гнів тих, хто привіз цей цінний експонат. А щоб усе стало ще гірше, її кидає наречений. В розпачі вона випиває більше, ніж зазвичай, і потрапляє в неприємну ситуацію з релігійною статуеткою. Вранці вона прокидається і вважає, що все це був лише кошмар, адже на телефоні вчорашня дата. Однак з цього моменту її життя перетворюється на нескінченний день бабака. І попри всі повтори, наприкінці її чекає ще більш несподіваний поворот долі.